Е, Добра новина. Ісус Христос, е, Він воскрес, е, і Він живе зараз серед нас. І е, добра новина в тому, що Він любить кожну людину, що Він любить нас, е, що Він знає все наше життя, е, і що Він хоче міняти наше життя, до- допомагати нам, бути відповіддю е, на наші молитви. М, Він чує нас, е, і від цього радісно, тому що Він не помер, Він справді воскрес, і ми можемо кожен день святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Кожен день е, відзначати Пасху, е, тому що Він воскрес. І е, Він є Бог, е, який хоче знайти кожну людину. Е, е, Він є той, хто знає життя кожної людини і цінить кожну людину однаково. Він любить кожну людину. М, Кожна людина для нього скарб. Ісус Христос на хресті, Він помер за все людство, е, за наших дітей, за нас, е, за всіх, кого ми навкруги знаємо. Е, Він помер за кожну людину, і Він хоче любити, е, турбуватися м, про кожну людину. М, І я прочитала таку книжку Ігор Фостенко, е, це «Путь от беспризорника к миллионеру». Е, І ця книга дуже мене вразила. Е, е, Тут а, Ігор Фостенко, він е, написав е, вс- весь свій шлях, е, як Бог знайшов його і як змінилось його життя після того, як він знайшов Бога. І е, е, дуже цікаво, що е, Ігора Фостенко е, м, в кінці к- книги отут е, написано э, благодарности. Благодарю свою любимую Марину за вдохновение написать книгу, за то, что делает меня лучше, что верит в меня больше, чем я сам, за безграничную любовь и заботу, сестру за то, что никогда не сдается, любит и верит, м, э, своих принцесс Агнешку, Амелия, А- Айвари, Айрис за то, что учат меня любить. И Колю за второй шанс в жизни. <clears throat> Э, э, Он благодарит, він дякує е, Миколі за другий шанс в житті. Е, е, Хто такий Микола? М, Це е, людина, е, яка Ігоря Фостенка взяла до себе додому, усинов... взяла опікунство над Ігорем, е, <clears throat> і яка усиновила Ігоря, його сестру, е, і м, Ігор почав жити у Миколи вдома. Хто такий був Микола? Е, Це м, був чоловік, е, який вірив в Ісуса Христа, який знав, що Бог є любов і що Бог любить дітей. Е, І м, Цей Микола, в його серці було таке бажання брати до себе дітей-сиріт і турбуватися про них. І це бажання Бога таке, це бажання Ісуса Христа таке. І чому змінилося життя Ігоря Фостенка? Тому що він був усиновлений Миколою, тому що він був усиновлений Богом. Тому змінилося його життя. Я вірю в це, що віра в Бога змінила життя Ігоря Фостенко. Зараз він відомий в Україні бізнесмен, і його свідчення про те, що Бог живий і реальний, воно і справді змінює життя. <clears throat> Усиновлений Богом. Я б сказала так, що Ігор Фостенко – це людина, це син, який був усиновлений Богом. Його історія, вона дуже вражає, тому що він був безхатько, він був безпритульний, він був сирота, який був не потрібен нікому, не потрібен своєму батькові. Але Бог, він каже, що навіть якщо мати від вас відречеться, я ніколи від вас не відречусь. І <clears throat> він був нікому не потрібен, він жив і виживав в цьому світі. Але Богу він був потрібен. Але Ісус Христос, Він помер за нього. І, і Бог усиновив Ігоря Фостенко, усиновлений Богом. І що значить бути усиновленим Богом? Що зна-, що значить, коли ти маєш Бога татом? Це коли Бог починає, коли Ісус Христос живий, Він починає жити в твоєму серці. Він починає міняти всього тебе, Він поч-, він відро-, відроджується наново дух всередині нас. Відновлюється наш розум, відновлюється наше серце, яке було закрите, розбите. Бог зцілює зсередини серця. Бог зцілив Ігоря Фостенко, Бог змінив його життя, Бог дав йому дружину, Бог дав йому мудрість, як і царю Соломону, збудувати бізнес успішний. І він, таку, він дякує Богові, і він дякує у цьому Миколі, тому що Бог поклав серце у цьому чоловікові Миколі турбуватися про цих дітей-сиріт. І це Божа воля є на те, щоб турбуватися про дітей-сиріт. І це Божа воля є, що кожен із нас без Бога ми сироти. І Він хоче так само, як і Ігоря Фостенка, усиновити, удочерити кожну людину. Тому що Ісус Христос, Він помер за кожного із нас, щоб ми не блукали, як, як вівці, що не мають пастуха. Він хоче пасти кожного із нас. І дивлячись на життя Ігоря Фостенко, ми бачимо результат, що Все, що зробив Бог для нього і робить зараз для нього, його дружини і його е, дівчат, дітей, донечок, це на добро, це благословення. Він навчив його ніколи не здаватись, тому що коли почалась війна в Україні, то його, я знаю, що те місце, де вони працювали, було зруйновано. І він уже, він уже відбудував наново своє приміщення і далі працює. Бог зробив його стійким, він навчив його не здаватись. Він навчив його не здаватись. Я знаю, що Ігор Фастенко багато допомагає, багато різних акцій він робив, щоб допомогти в такий важкий час Україні. І усиновлений Богом. Якщо Бог хоче усиновити, удочерити кожного з нас, Він вибрав мене, Він хоче, Він вибрав також вас. Ви, ви повинні лише дати йому згоду. Ви лише повинні сказати, що так, я хочу бути усиновлений Богом. І ваше життя, воно зміниться. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за вас, щоб змінити ваше життя, щоб відкрити вам Отця Небесного, щоб примирити вас з собою. Він помер за кожен, що розділяє нас від Бога, наші гріхи. Ісус Христос був покараний за всі наші гріхи, щоб дати нам оправдання, щоб дати нам вибачення і примирити нас з Богом Отцем. Через Ісуса Христа Бог нас усиновлює, Бог нас удочеряє. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, то ми стаємо дітьми Бога Небесного. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення, прощення гріхів, і якщо ви також хочете стати дитиною Бога, бути усиновленим Богом, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. І я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог вибачив всі ваші гріхи, Він відродив ваш дух наново, і тепер ви усиновлені Богом. І тепер ваше життя, воно буде змінюватися, тому що тепер Бог є ваш батько. Приходьте до нього в молитві, моліться, просіть все, що вам потрібно, і Він буде відповідати вам на молитви. І головніше ще почати писати, почати читати Святе Письмо, читати і взнавати Його волю, який він є, який в нього характер, закони духовні, які є, щоб жити по цим законам і бути благословенним. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, і я з вас помолюсь, тому що Божа воля є ваше зцілення. В ім'я Ісуса я наказую всякий дух немочі, дух, що викликає депресивний стан, пригнічення, дух, що викликає хвороби, всякий дух немочі, геть Пішов з цієї людини. Залиш цю людину в ім'я Ісуса, я наказую тобі. В ім'я Ісуса наказую, щезни всяка біль з цієї людини, де б ти не була, щезни. Біль з колін, біль з голови, біль з ніг, біль з рук, в ім'я Ісуса щезне. Е, І я наказую, нехай відновиться ваша шкіра, е, нехай зни- зникнуть всякі е, насип на шкірі, прищі, бородавки, е, всякі екземи, нехай з- зникнуть в ім'я Ісуса, нехай відродиться, е, відновляться кхм, робота імунітета, ро- е, робота е, гормонів, нехай буде, е, від, нехай відновиться <clears throat> в ім'я Ісуса. Нехай відновиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса, нехай правильно працює. І в ім'я Ісуса я хочу вас благословити. Е, Боже, благослови цю людину, що дивиться, благослови її е, всім тим, що вона потребує. Нехай буде успіх на роботі, нехай буде процвітання в її родині, в стосунках в родині з дітьми, з чоловіком, з жінкою. Е, Нехай буде процвітання е, в- у всьому, що вона робить, в її душі. Нехай серце буде зцілене, її емоціональний, с- е, емоційний стан також нехай буде зцілений в ім'я Ісуса. Боже, дякую тобі. Нехай е, все життя, нехай твій захист буде на, на цій людині в ім'я Ісуса, і нехай все життя стане цвітучим, е, цвітучим садом, Господи. Е, І я благословляю. Бог вас любить, е, ви його дитина, е, і він завжди поруч. І, і він той, хто ніколи не відречеться і не кине. Амінь.